Поважатиму рішення, які приймаються, сказав Кірбі і зауважив: США змінюють і розвивають свою підтримку України відповідно до розвитку ситуації на полі бою. А Москва очікувано погрожує фатальними наслідками через українські атаки зброєю США. Відповідну заяву зробив заступник міністра закордонних справ Російської Федерації Сергій Рябков, який зазначив, що, цитую, американські діячі через незрозумілі причини недооцінюють серйозність тієї відсічі, яку можуть отримати. І прогнозовано вжив у заяві словосполучення «фатальні наслідки». Мовляв, відповідь для Вашингтона може бути асиметричною. Рябков закликав США серйозно ставитися до застережень, які лунають із території Російської Федерації. Нагадаю, що вже понад 10 країн дозволили нам бити їхньою зброєю по цілях на території Російської Федерації. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна працюватиме із союзниками, аби отримати більший дозвіл на застосування західної зброї. І, за словами міністра, рішення союзників надати Україні право бити по прикордонню Росії правильне, однак це не означає карт-бланш на удари, бо все ще існують